Добрий день, шановні партнери. Сьогодні субота, але ми на виробництві і знімаємо для вас відеоогляд оновленої лінійки котлів Класик. Це потужність 20 кВт, ви її вже знаєте. Це новинка котли потужністю 16 кВт з подовженою топкою 400 мм. Це котел топ продажів за багато років 14 кВт. З плитою, без плити ось у нас на нашому стенді крутящомуся. Це потужність котла 12 кВт. Це котел, який ми зробили замість котла серії Country, який ми зараз будемо виводити з продажу. І це маленькі котли потужністю 10 кВт. Зараз всі котли мають пластикові ручки. У всіх котлів на нижніх дверцятах є спеціальні пази для встановлення вже вентилятора нагнітального, раніше цього не було. Ну і є ще інші подробиці, новий прайс, який я вам з понеділочка всім буду висилати в особисті повідомлення.